Підсумовуємо інформаційну добу на першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Харківщину керованими авіабомбами, Донеччину та Одещину балістикою, Дніпропетровщину та Київщину дронами камікадзе. Всього в ніч на 31 жовтня московити випустили в бік України 43 ударні БПЛА та більше десятка ракет. Тим часом російська піхота вже за 6 кілометрів від Покровська Донецької області. З метою оборони місто можуть повністю заблокувати на в'їзд і виїзд. Аби Україна могла стримувати ворога, союзники продовжують надсилати військову допомогу. Сьогодні черговий пакет, у який увійшли генератори, боєприпаси та міномети, відправила Литва. Більше у нашому традиційному огляді. У Харкові скинута росіянами авіабомба ФАБ-500 влучила у дев'ятиповерхівку у Салтівському районі. Ворожий снаряд влетів у будинок між третім та четвертим поверхами, обваливши одну із секцій будівлі. Місцева влада інформує, що КАБ прилетів у будинок, коли люди якраз відпочивали після робочого дня. В результаті майже чотири десятки постраждалих та троє загиблих. Напередодні у лікарні від отриманих травм помер 12-річний хлопчик. Сьогодні рятувальники з-під завалів деблокували ще два тіла – 30-річного чоловіка та 15-річного підлітка. Пошуково-рятувальні роботи завершені. У Київській міській військовій адміністрації показали наслідки нічної атаки російських БПЛА на столицю. Уламки ворожих дронів впали у Подільському районі міста. Пошкоджено вікна у трьох п'ятиповерхових житлових будинках та у двоповерховій адміністративній будівлі. Виникла пожежа на відкритій місцевості. Також є інформація про пошкодження високовольтної лінії електропередач. У Донецькій області росіяни вже на відстань 6 кілометрів наблизились до однієї з околиць Покровська з метою оборони. Це прифронтове місто можуть закрити на в'їзд і виїзд. Тому місцева влада просить цивільних евакуюватися. Тим часом захисники Покровська у мережі діляться кадрами ось таких заходів сонця в місті. А на цьому відео робота артилерії 81-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. Слобожанські гармаші великим калібром щодня стримують російську піхоту та техніку, яка безупину навалюється на передній край наших позицій. Верховна Рада підтримала проєкт бюджету України на 2025 рік у першому читанні. За проголосували 247 народних депутатів. Жодних змін, окрім скасування підвищення зарплат прокурорам, до документа не вносили. Тепер на нього чекає ще друге читання.
Українська дія у переліку найкращих винаходів, які змінюють світ, за версією Time у категорії застосунки та програмне забезпечення. Редакція відомого американського журналу цьогоріч віддала перемогу послузі «Шлюб онлайн» для людей, які довгий час на відстані через війну. Це перший у світі повністю цифровий процес одруження. Послуга запрацювала на початку вересня. Через застосунок один з партнерів може зробити пропозицію іншому. На відповідь надається 14 днів. Напередодні Дня всіх святих на Личаківському кладовищі на полях почесних поховань запалили лампадки. Таким чином, львів'яни і гості міста вшанували полеглих захисників та захисниць, які віддали за Україну найцінніше – своє життя.
Прийшла запалити лампадку і Ганна Тазаєва. На початку повномасштабної 2022-го жінка втратила на війні сина. Військовий Любомир Тазаєв загинув під Попасною.
Був учасником АТО в 2014-2015 році. Потім поїхав до Польщі, був там на роботі, непогану роботу мав. І почалася війна, і він сам повернувся. І пішов, сам стояв в черзі ще до військкомату. Знаєте, як туди стояли всі.
Традиція запалювати лампадки напередодні Дня всіх святих на Личаківському кладовищі є щорічною. 2024-го відвідувачів, каже директор Львівського цвинтаря Павло Богайчик, чи не найбільше. Тож містян та гостей міста також запрошують долучатися до вшанування пам'яті наших героїв.
Цього року також міська рада спільно з громадськістю вирішила цю акцію продовжити і закупили лампадки, закликали громадськість для запалення лампадок на полі почесних поховань наших героїв тут на 86-му А полі, на 76-му, на могилах Героїв Небесної Сотні.
У п'ятницю, суботу та неділю громадського транспорту, який їхатиме до міських кладовищ, побільшає. Все, щоб львів'яни мали можливість навідати могили своїх близьких у поминальні дні.
Більше транспорту їздитиме до Сихівського та Голосківського кладовищ.
Ми підсилимо 31-й тролейбусний маршрут в межах 4 одиниць, тобто він буде їздити по будньому графіку. Також 55-й А маршрут, який їздить до Голосківського цвинтаря, також буде переведений, збільшено кількість автобусів до 2 одиниць.
Ці маршрутки виїжджатимуть з центру кожні півгодини. Натомість транспорт до Янівського та Личаківського цвинтарів їздитиме за звичним графіком.
Курсуватимуть маршрутки, нагадують у міській раді, до 9 вечора.
Медакадемія чи театр? У Львові нарешті визначилося, хто ж займе частину будівлі на вулиці Леся Курбаса, 3. Нагадую, що від початку свого заснування Львівський академічний театр імені Леся Курбаса займає тут лише перший, другий і п'ятий поверхи, які належать місту. Тож театрали сподівалися на додаткові приміщення на третьому і четвертому поверхах, але в них інший власник, і той хотів віддати їх у користування Львівської медичної академії імені Андрея Крупинського.
На третьому і четвертому поверхах цієї будівлі працював навчально-методичний центр культури і мистецтв Львівщини. Та на початку року центр переїхав, оскільки приміщення належить Львівській обласній раді та хотіла передати його на потреби медичної академії. Проти виступили театрали, які дуже сподівалися на додаткові 600 квадратних метрів площі.
Групи студентів і так далі будуть ходити по третьому поверху. Там найменше навіть ходіння і так далі, воно створює проблеми під час вистав. Наша велика потреба в тому, щоб третій і четвертий поверх передали нам в користування. Катастрофічно бракує підсобних приміщень, виробничих приміщень, адміністративних приміщень. У нас все знаходиться одне на одному, все, як кажуть, на голові.
Олег Цьона веде нас у підвальне приміщення. Розповідає, що воно їм слугує усім – і укриттям, і виробничим цехом, а іноді й гримерною.
Це жахливі умови для того, щоб тут постійно знаходилися люди. Тут навіть для речей це погане середовище, особливо для костюмів. Не кажучи вже про те, щоб тут довго перебувати людям.
Аби костюми не пліснявіли в підвалі, їх виносять в гримерну на другий поверх, де й так ніде голці впасти. Директор каже, що акторам часто доводиться ділити один стіл на двох, зокрема чоловіку і жінці. Зараз театр Курбаса займає площу приблизно 750 квадратних метрів і є на балансі Львівської міської ради. Там кажуть, що з ремонтами тяжко, бо це пам'ятка архітектури, а ще воєнний стан. Але якщо театру дадуть у користування третій і четвертий поверхи, фінансування знайдуть.
Попередні роки за кошти міста було відремонтовано фасад театру, було облаштовано підсвітку. Ми мусимо знайти ці кошти, це можуть бути бюджетні чи позабюджетні кошти, але тим не менше ми мусимо це знайти, тому що цей театр мусить розвиватися, як і всі інші комунальні театри і інституції культури Львова.
31 листопада скликали комісію з питань комунального майна Львівської обласної ради. Під час засідання заслухали представників театру, міста та області. І зрештою вирішили передати приміщення в оренду не місту, а безпосередньо театру.
У власності обласної ради знаходилися третій, четвертий і якась одна кімната на п'ятому поверсі. Все, що знаходилося в цій будівлі у власності обласної ради, ми готові передати в оренду театру Курбаса. Театр більш потребує, оскільки вони вже там знаходяться, тому Першочергово це буде театр, а медакадемії будемо шукати нове приміщення. Додаткові.
Зауважу, що задля передачі приміщення в оренду рішення сесії Львівської обласної ради не потрібне. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Комісія з питань комунального майна Львівської обласної ради також підтримала передачу Львівського академічного обласного театру «Ляльок» зі спільної власності громади області в комунальну власність Львівської міської ради, адже приміщення, де розташований театр «Ляльок», належить місту. Остаточне рішення щодо цього має прийняти Львівська міська рада. Тут шукатимуть закордонних партнерів, навчатимуть писати гранти та підбиратимуть актуальні теми наукових досліджень. На Львівщині запрацював перший національний контактний пункт програми «Горизонт Європа» у напрямі «Охорона здоров'я». Його представлено науковим центром молекулярного дизайну на базі Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького.
«Горизонт Європа» – це найбільша програма Європейського Союзу з фінансування науки та інновацій, до якої відтепер долучена і Львівщина.
Є проект «Горизонт Європа», який включає в себе 95 мільярдів євро. Він поділений на різні галузі, і Україна, не будучи ще членом Європейського Союзу, має право участі в такому проєкті. Це дасть можливість оновити наукову базу, науково-технічну базу і бути частиною європейської науки.
Наприклад, проводити важливі клінічні дослідження у складі міжнародних команд та й в цілому обмінюватися з іншими національними контактними пунктами, ресурсами, досвідом і темами.
Першочергово, звичайно, ми будемо акцентуватися на тих темах, які є необхідними сьогодні в Україні. Це є травми, пов'язані з російською агресією, це є реабілітація, це онкопревенція, тобто все, що стосується наук про здоров'я.
Додам, що можливості національного контактного пункту на базі медуніверситету імені Данила Галицького доступні науковцям не лише Львівщини, але й усієї України.
Трансплантація через декілька невеличких проколів – це не мрії медиків, а реальність для пацієнтів. Нещодавно у першому медоб'єднанні Львова провели таку операцію. Чоловікові пересадили нирку його дружини.
Богдану Швецу 43, і останні 18 років чоловік мав проблеми з нирками. Його постійно мучили набряки, а очищувати організм треба було за допомогою крапельниць. Врешті нирки чоловіка відмовили. Єдиним виходом для нього був або діаліз, або трансплантація. Богдан обрав друге. Доноркою для чоловіка стала його дружина.
За дружину переживав. Думаю, то, блін, забирати там нирку.
Мені вшивати. Ну, і взагалі якийсь страх мав, ну, такий, що ну, боявся. Коли вона запропонувала, я ж, ну, такий здивований. Ну, вона, ну, без вагань, без нічого. Я казав: ні-ні-ні. Я кажу: ні-ні-ні, ти що, ні-ні-ні, ніякої нирки. Вона каже: я сказала, я все.
Тож аналізи, обстеження та врешті сама операція. Її виконали спеціалісти Центру трансплантології першого медоб'єднання Львова. Нирку у донорки забрали лапароскопічно через декілька маленьких проколів. Трансплантація тривала 4 години. А вже через 4 дні після операції жінку виписали.
Це є золотий стандарт у всьому світі. Це метод, який вже не потребує доведення своїх переваг, оскільки переваг значно більше. Основною перевагою даного малоінвазивного методу це є зменшена травматизація для пацієнта. Як наслідок, значно менший больовий синдром.
До слова, зазвичай і у донора, і в реципієнта період реабілітації після пересадки нирки триває в середньому до 2 тижнів.
Маленькі танцюристи, музиканти і співаки, юні таланти з Львівщини стали лауреатами обласної дитячої мистецької премії. Днями призери почули багато теплих слів та отримали нагороди.
Діти та їхні педагоги-наставники в оперному театрі гамірно, адже нагороджують лауреатів премії «Талановита Львівщина». Завжди вони створюють настрій глядачам і слухачам. Сьогодні ж потішити вирішили їх – танцюристи і музиканти, співаки й художники, сольні артисти і колективи. З-поміж 70 претендентів обрали 20 найкращих.
Сьогодні тішимося, що на території Львівської області відбувся цей конкурс уже в дев'яте, і ми в цій дзеркальній залі нагородили наших дітей і саме найголовніше їхніх викладачів, які вкладають туди душу.
Настільки приємно бачити дітей, які займаються культурою, грають на музичних інструментах, малюють круті малюнки, пам'ятаючи про нашу історію. Наше завдання – дати їм можливість мріяти, і щоб їхні мрії збувалися.
300 тисяч гривень з обласного бюджету витратили на нагороди для обдарованих. Дипломи до своїх міст повезли мешканці Трускавця, Львова, Радехова, Жовкви, Бродів, Рави-Руської та Пустомит.
Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.